Друзі, мої вітання. Одна з найболючіших, на жаль, тем воєнного часу – це міграція. Відтік населення, особливо молоді і кваліфікованих фахівців, створює величезні виклики для післявоєнної відбудови нашої з вами країни. Наскільки цей процес є незворотнім? Що може зробити держава зі своєї сторони, аби повернути наших співгромадян додому? Все це буде в фокусі нашої розмови з нашим експертом, який і більше допоможе нам зрозуміти цю проблематику і методи боротьби з нею. З нами голова Офісу міграційної політики та президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування Василь Воскобойник. Пане Василю, я вас вітаю.
Вітаю вас, вітаю ваших глядачів.
Пане Василю, ну давайте от ставимо на сьогодні, на серпень 2025 року. Наскільки відрізняється портрет українського мігранта сьогодні у порівнянні з тим, що ми мали навесні 2022 року? Чи змінилось, не знаю, вік, стать, освіта та професійні навички тих людей, які якраз от виїжджають за кордон?
Я хотів би, щоб ми все ж таки почали порівнювати не з тією людиною, котра у нас виїздила за кордон на весну 2022 року, а ліпше порівнювати з довоєнним станом, бо що насправді відбулося початком військових дій. Насправді трудової міграції в тому розумінні, яке було до війни, зараз не існує. Все, що відбувається, це насправді виїзд людей в першу чергу в пошуках безпеки, не в пошуках моменту для заробляння грошей, а намагання опинитися якомога далі від зони бойових дій. Сьогодні ми побачили новину про те, що дві крилатих ракети Російської Федерації прилетіли у Мукачево. Це місто, котре знаходиться за 800 кілометрів від лінії фронту, і це наочно нам продемонструвало, що безпечних міст в Україні взагалі не існує. І люди, котрі виїздять за кордон, в першу чергу шукають собі притулок, прихисток, можливість опинитися якомога далі від військових дій. Якщо раніше 60% тих, хто виїздили за кордон, це були чоловіки, люди, котрі їхали заробити гроші, вони погоджувались на звичайну фізичну працю в незалежності від тієї освіти, котра в них була, то зараз чоловіки виїздити за кордон насправді не можуть. І ті, хто виїздять за кордон, це жінки, це діти, і для них, зрозуміло, зовсім інші пріоритети, зовсім інший вибір країни перебування. Ну і будемо все рівно дякувати країнам Європи, вони дозволили нашим жінкам, дітям виїздити без усіляких проблем, отримувати соціальну допомогу від країн, куди вони заїхали. І при наявності бажання майже на наступний день після того, як українці заїздять, після того, як вони отримують посвідку на тимчасове перебування там на місцях, отримують статус тимчасового захисту, вони можуть виходити на ринок праці і працювати на рівні з місцевими мешканцями. Зрозуміло, в залежності від їх кваліфікації.
Ну, а які, скажімо так, основні центри для наших мігрантів, які країни обирають переважно і чому саме? Чи змінилася ця географія от за останні там 2-3 роки?
Ну, насправді, першої країни, куди їхали українці, була, зрозуміло, Польща, бо перетнув кордон і вже на місці.
Так.
І в 22-му році в Польщі було зафіксовано майже 1,5 мільйони українців, котрі отримали статус тимчасового захисту. Але з кожним роком ситуація змінюється. І зараз найбільшою країною по кількості українців є Німеччина. Там перебуває 1 мільйон 200 тисяч українців, але я знову ж таки підкреслюю, що це люди, котрі мають статус тимчасового захисту. 950 тисяч українців з таким самим статусом є у Польщі, біля 400 тисяч у Чехії. Але з одного боку нам здається, що якщо з 1,5 мільйона до 950 тисяч зменшилась кількість українців зі статусом тимчасового захисту у Польщі, ми думаємо, що вони або повернулися назад, або вони поїхали до Німеччини. Хоча, на мій погляд, картина трішки інша. Польща вже з минулого року почала пропонувати українцям переходити зі статусу тимчасового захисту на можливість отримати довідку на тимчасове перебування, посвідку на тимчасове перебування у Польщі, котра дає можливість їм розраховувати своє життя на 3 роки, бо ця посвідка видається саме на 3 роки. І фактично українці потроху приходять до висновку, що, можливо, їм ліпше залишитися там за кордоном, і вони обирають вже інший юридичний свій статус, котрий дозволяє їм не тільки працювати, не тільки навчати своїх дітей, але й планувати своє майбутнє саме в тих країнах, де вони перебувають.
Чому Німеччина? Ну, давайте окреслимо. Чому Німеччина більш приваблива для українців? Адже, ну, Польща легше мову вивчити, легше адаптуватися під культурні всі аспекти.
Рівень життя, рівень соціального захисту і рівень перспектив. Якщо Польща завжди робила ставку на, звичайно, некваліфіковану працю українців, котрі і до війни їхали масово працювати в цю країну, то Німеччина дала одразу можливість українцям почати вивчати німецьку мову, адаптуватися, соціалізуватися, підвищувати свій фах, нострифікувати дипломи. І ось весь цей період часу Німеччина оплачувала, оплачує і, на мій погляд, ще в деякий час буде оплачувати соціальну допомогу українцям, оплачувати їм житло, де вони перебувають, і таким чином створює відносно комфортні теплічні умови. І зрозуміло, що жінки з дітьми, котрі їдуть до цієї країни, можуть собі дозволити не поспіхом вивчати мову. Польща пішла іншим шляхом. Польща майже одразу скоротила соціальні виплати. Єдине, що отримують у Польщі майже всі українці, це 800 злотих на кожну дитину до досягнення цієї дитиною віку 18 років. Майже одразу Польща перестала виплачувати гроші за оренду житла. Так, в них є соціальні центри, де живуть люди, котрі не можуть себе забезпечити, їм держава польська забезпечує житло. Але масово це, ну, скажімо так, вже скасовано ще з 2023 року. І фактично на вагах лежать дві альтернативи. Перша – одразу приїхати і почати працювати, одразу почати заробляти гроші, це те, що пропонує Польща, або трішки побути собі таким соціальним утриманцем, не поспішати з виходом на роботу, вивчати мову, або може взагалі не вивчати мову і просто отримати соціальну допомогу і чекати, коли закінчиться війна, аби потім повернутися назад в Україну. І цю альтернативу пропонує саме Німеччина.
Чи можемо ми говорити про те, що оці 1,5 мільйона, так, українців в Німеччині на
В Німеччині 1,2 мільйони.
1,2 мільйона українців, що після завершення війни цей 1,2 мільйона українців, які на тимчасовому захисті знаходяться в Німеччині, вони повернуться назад до України, як тільки закінчиться війна?
Це гарне питання, але відповідь на нього наступна. 70%, скоріш за все, залишаться на якийсь час за кордоном. Відсотків 30 повернуться, бо саме цей 30% і розраховують на допомогу від німецької держави, розраховують на соціальну допомогу у вигляді виплат по безробіттю, виплат на дітей. Ось вони, скоріш за все, і будуть повертатися. Чому 70% не повернуться? Тому що, як свідчить досвід Польщі, в них майже 70% українців, котрі мають статус тимчасового захисту, працюють. В Німеччині цей відсоток складає близько 30 і прямує до 40. А 40% – це той поріг, котрий вважається задовільним з боку німецького уряду. Саме стільки людей, якщо буде працевлаштовані і будуть працювати офіційно, сплачувати податки, це задовольнить німецький уряд. Чому саме такі цифри? Да тому що у нас зі 100% українців, котрі знаходяться у Німеччині, близько 40-45% це жінки, 30% це діти, а далі це чоловіки та люди літнього віку. Ну, тобто, фактично, в Німеччині вибирається весь той обсяг працеспроможного населення, котрий до них заїхав і котрі працюють. Тому говорити, що з 1 200 000 масово всі почнуть повертатися, ні, цього, на жаль, я це підкреслюю, на жаль, цього не відбудеться.
Гаразд, щодо Польщі, наскільки фактор того, що, ну, навіть і польські деякі експерти про це теж зазначали, що за останні роки, скажімо так, рівень Терпимості до українців в Польщі, ну, суттєво він знижується. Ми бачимо, і різного роду конфлікти існують, і, скажімо так, вже не настільки радісно підтримують і сприймають приїзд українців, як це було на початку повномасштабного вторгнення. Наскільки цей фактор може повпливати на те, що після завершення бойових дій українці, що зараз перебувають, живуть там в Польщі, вони все-таки будуть розглядати варіант повернутися додому?
Це дуже гарне питання, відповіді на яке, достеменно не існує. Ми можемо тільки прогнозувати, що буде відбуватися. Станом на сьогодні у Польщі працює близько 800 тисяч українців. Загальна кількість українців, котрі знаходяться у Польщі, ми повинні врахувати також і тих українців, котрі заїхали ще до початку військових дій, були там як трудові мігранти, а з початку військових дій в них розширилися можливості там залишитися. Загалом в Польщі близько 1,5 мільйони українців. Кожного дня 1,5 мільйони українців користуються місцевим транспортом, ходять до місцевих магазинів, купують товари, споживають ті послуги, котрі надаються польською державою. Кожного дня ці люди витрачають шалені кошти безпосередньо у Польщі. Давайте дивитись далі. Загалом українці створили у Польщі біля 30 тисяч підприємств. Тільки за минулий рік у Польщі українці згенерували, за різними оцінками, від 2,7 до 0,3% їх ВВП.
Так.
Якщо порахувати, що Польща витратила в минулому році на свою оборону, на підготовку своїх збройних сил ті самі 3%, виходить, що саме українці профінансували оборонну програму Польщі. І тому, з одного боку, може в суспільстві з'являтися негативні настрої по відношенню до українців. Але давайте подумаємо, наскільки буде серйозним удар по економіці Польщі, якщо українці будуть виїздити. Так, польські політики заради своїх якихось сиюминутних вигод намагаються продемонструвати ворога всередині у вигляді українців, але притомні люди, котрі вміють рахувати гроші, притомні політики, котрі в дійсності піклуються не про рейтинги, а про саму Польщу, будуть робити все, аби українці залишалися в Польщі, щоб вони там інтегрувалися, щоб їх діти навчалися, ставали повноправними членами політичної нації поляків. Тобто не потрібно порівнювати якісь окремі випадки, які б в якої кількості вони не були, з інтересами самої Польщі. В інтересах Польщі, в котрої вирує демографічна криза, котрої не вистачає робочих рук, в їх інтересах зробити все, аби українці залишилися в Польщі. Така сама ситуація відбувається і в Німеччині, така сама ситуація відбувається і у Чехії. Насправді, ті країни, котрі нам зараз допомагають перемогти у війні, будуть нашими головними конкурентами у поверненні, у боротьбі за повернення українців нам сюди, на нашу родину, сюди, на батьківщину, в Україну.
Угу.
Єврокомісія зробила свій прогноз, каже, що українські біженці почнуть повертатися додому вже у 2025 році, 2026-му. Передбачається, що кількість активних реєстрацій тимчасового захисту в ЄС знизиться до 4,1 мільйона до кінця 2025 року і до 3,8 мільйонів до кінця 2026 року. Ну і я бачила, що Нацбанк теж там робив свої певні прогнози, де зазначав, що у 2026-му кінці і на початку 27-му теж українці почнуть масово повертатися додому. Чи бачите ви, пане Василю, такі підстави, які підтверджували ці прогнози, які надає, зокрема, Єврокомісія чи Нацбанк України?
Це дуже гарні прогнози, вони виходять з того, що війна закінчиться в цьому році. Якщо війна не закінчиться в цьому році, якщо вона продовжиться, а виходячи з проекту бюджету, котрий презентував міністр фінансів Марченка на 26 рік, ми таки закладаємо, що військові дії будуть продовжуватись. І тому говорити про повернення українців на батьківщину, ну, це завчасний, скажімо так, прогноз, який, на мій погляд, не справдиться, якщо військові дії будуть продовжуватись. А ось те, що стосується скорочення чисельності українців, котрі мають статус тимчасового захисту, скоріш за все, це буде відбуватися. Відбуватися буде чому? Тому що ті країни, де знаходяться українці, будуть пропонувати їм альтернативні юридичні механізми продовження перебування їх на теренах тієї чи іншої країни. Це будуть або робочі візи, або студентські візи, або посвідки на тимчасове, а в когось на постійне перебування. Тобто юридичний статус буде змінюватись, але люди фізично будуть залишатися в Європі. Поки не буде забезпечений безпековий фактор, поки не закінчаться військові дії, говорити про якесь масове повернення українців на батьківщину, на жаль, не приходиться.
Угу. А, пане Василю, є яка статистика, не знаю, можливо, країни, в яких знаходиться найбільша кількість українців, публікували чи якісь відомства з нашої сторони, стосовно того, який відсоток українців, які перебувають там за кордоном, якраз родом з тих регіонів, які або тимчасово в окупації нині перебувають, або прифронтових. Хочеться зрозуміти, можливо, з цієї логіки можна якось вирахувати, хто повернеться назад після бойових дій, адже, ну, принаймні, ті, хто з більш-менш безпечних регіонів, мабуть, більше ймовірності, що будуть повертатися.
Для того, аби нам чітко зрозуміти, чи будуть повертатися українці, чи не будуть, потрібно звертати увагу не на те, з яких вони саме регіонів, а звертати на те, що люди мають там за кордоном. Люди будуть звертати увагу на чотири головних фактори. Перший, зрозумілий, це безпека. Другий фактор – це робота. І робота не просто як фізичний процес, а як можливість заробити достатньо грошей, аби утримувати себе, дітей, допомагати літнім батькам і таке інше. Далі – житло. І наявність, четвертий фактор, наявність соціальної інфраструктури, тобто школи, лікарні і все, що з цим пов'язано.
Коли люди будуть замислюватись про повернення в Україну, вони будуть аналізувати, що вони отримують в Україні. Чи є в них житло, чи не знищено воно під час військових дій, чи працюють школи, чи є лікарня, чи не закрили, чи не оптимізували її в тому населеному пункті, звідки виїхала людина, скільки людина буде заробляти грошей. Якщо всі ці фактори людина проаналізує, вона буде аналізувати, а що в неї є там за кордоном. Бо з одного боку, я впевнений, що, наприклад, система освіти в нас не гірша, ніж за кордоном. Вона дійсно відповідає всім сучасним стандартам. Єдина різниця – на виході, коли ви закінчуєте виш в Європі або коледж, ви отримуєте додатком до диплома високооплачуване робоче місце. Якщо в нас мінімальна заробітна плата в Україні 8 тисяч гривень, це те, на що зможе розраховувати людина, котра тільки що закінчила виш і вийшла на перше місце роботи.
Угу.
Мінімальна заробітна плата у Польщі 50 тисяч гривень. Мінімальна заробітна плата у Німеччині 110 тисяч гривень. Ось ця різниця якраз і буде гальмувати людей, саме буде гальмувати в їх бажаннях повернутися назад на батьківщину. Житло. В нас взагалі за всі роки незалежності житло було недосяжним для більшої кількості людей у нас в Україні. Якщо, наприклад, ми бачимо інформацію, що оренда середньої однокімнатної квартири в місті Києві зараз 17 тисяч гривень, а мінімальна заробітна плата, на яку може розраховувати наш випускник вишу, котрий прийшов працювати, наприклад, до школи звичайним вчителем, він буде отримати 8 тисяч гривень брутто, тобто з них ще вирахують податки. Людина не зможе забезпечити собі навіть півмісяця оренди житла. Я не говорю про те, що потрібно чомусь людям ще їсти, вдягатися і якось чувствувати себе нормальною сучасною людиною. І без підвищення рівня життя в країні, без збільшення заробітних плат, без запровадження програм побудови соціального житла говорити про те, що всі 100%, хто знаходиться за кордоном, повернуться назад в Україну, це просто марно.
Угу. Я доволі багато, я так подумала, запитую про те, хто буде вертатися до України після завершення бойових дій. А тут подумала, чи не криється тут небезпека, що після завершення бойових дій якраз буде навпаки ще більший відтік наших співгромадян. Адже у багатьох чоловіків дружини з дітьми перебувають за кордоном, і коли відкриються кордони, чи не стикнемося ми з такою проблемою, що теж візьмуть валізи і поїдуть вже до своїх родин за кордон?
Ви повністю праві в самому своєму запитанні.
На жаль, після закінчення військових дій в нас не відбудеться стрімкого економічного злету. В нас не буде зростання заробітних плат і рівня життя по всім людям, котрі знаходяться тут в Україні. І після відкриття кордонів якась частина людей поїде до своїх родин, а хтось поїде знову в трудову міграцію. Тобто люди захочуть поїхати заробити грошей, аби забезпечити свої родини, котрі залишаться на теренах України. І ми не можемо якось сказати, що це неможливо. Так, це буде відбуватися. І я вважаю, що найбільш жахливий крок, котрий може зробити наша влада, це враховуючи, що нам буде не вистачати робочих рук після закінчення війни на деякий час, а обговорюється навіть до 3 років, що кордони будуть просто закриті. Ми не будемо випускати людей, от наведемо лад, приведемо в лад нашу країну, і тоді все буде добре, і всі будуть повертатися. Насправді, якщо після закінчення військових дій, півроку там можна ще зрозуміти, бо Росії ніхто не буде довіряти, ця країна, ми знаємо їх, наших сусідів, і тому кордони будуть, скоріш за все, півроку зачинені, аби втримати і армію, і все, що з цим пов'язано. Але після кордони потрібно відкривати, бо тут просто потрібно зважити. За нашими оцінками, після закінчення військових дій, після відкриття кордонів, за кордон на роботу, на воз'єднання зі своїми родинами може поїхати 1,5-2 мільйони людей. Якщо ж кордони не закрити, то тоді повстане мова про ті 7 мільйонів українців, котрі знаходяться за кордоном. Ось вони, бачачи, що військових дій немає, але кордони не відкривають, вони в зачинену країну повертатись не будуть. І тому нам потрібно просто буде після війни прийняти зважене рішення, що кордони потрібно відкрити, і нам потрібно не штучні створювати бар'єри, щоб люди не виїздили, а потрібно створювати умови, щоб людям було цікаво залишитися в Україні. Бо 100% ми трудову міграцію не зупинимо, але її можна зменшити. Можна створити умови, щоб українці поверталися назад. Бо, з одного боку, я чітко розумію, економічно, суто економічно ми не зможемо наздогнати наших сусідів, Польщу, Чехію, я не говорю вже про Німеччину, в найближчі роки. Можливо, навіть 10 років ми не зможемо їх наздогнати. Але ми можемо створити умови, коли людям буде цікаво повертатися в Україну. Це створення країни свободи, свободи вибору, свободи переміщення, свободи ведення підприємницької діяльності. Людина повинна розуміти, що в забюрократизованій Європі він не зможе створити то, що він може створити у нас в Україні. І тоді, в ситуації, коли ми побачимо, що ми створили країну свободи, я впевнений, що до нас сюди, в Україну, і будуть повертатися ті українці, котрі зараз знаходяться в Європі. Та молодь, котра буде закінчувати їх виші, і вони будуть розуміти, з одного боку, я можу заробити більше в Європі, але в Україні більше драйву, я можу побудувати кар'єру, я можу побудувати власний бізнес, я можу створити щось таке, що залишить слід в історії нашої країни.
Коли буде у нас країна свободи, люди не будуть намагатися масово виїздити з країни, бо вони будуть чітко розуміти, та мій власний бізнес тут, мій рідний дім тут, і я буду тут залишатися. І якщо це буде розходитись по світу, я впевнений, що до нас будуть їхати в тому числі мешканці інших країн, котрі з часом можуть стати частиною нашої політичної української нації.
Угу. Пане Василю, які сектори економіки нині найбільше потерпають від відтоку кадрів і, скажімо так, які професії чи спеціалізації от нині затребувані найбільше в Україні, але не можу там знати от необхідну кількість людей?
Все, що пов'язано зі звичайною фізичною працею. Це водії, будівельники, як не дивно, система освіти, система охорони здоров'я. От в цих галузях нестача персоналу не закривається кожна друга вакансія. За оцінками українського бізнесу, 75% українського бізнесу вже мають проблеми з підбором персоналу. В нас дійсно не дуже гарна ситуація з робочими руками. І в майбутньому, коли постане питання відбудови нашої країни, у нас ці проблеми тільки погіршаться.
Угу. Тоді в такому ключі наостанок таке запитання. Як в контексті післявоєнної відбудови нашої країни ви оцінюєте роль от трудових мігрантів? У багатьох наших співгромадян, ну, може, не у багатьох, а я в своєму оточенні бачу і зустрічала такі думки, ну, певні такі страхи все-таки в цьому контексті існують.
Це дуже гарне питання. Насправді ми опинимось в ситуації, що після закінчення військових дій, я впевнений, в Україну будуть вкладати гроші, величезні кошти. Але якщо нам не вистачало будівельників до війни, чи вистачить нам їх після війни, коли обсяг робіт буде шалений? Нам потрібно відбудовувати буде інфраструктуру, заводи, підприємства, нам потрібно буде будувати соціальне житло, нам буде потрібна величезна кількість звичайних будівельників. Якщо їх в нас тут не вистачає, західні країни, котрі будуть давати гроші, вони їх не будуть вічно тримати їх на наших рахунках. Вони скажуть, ми вам дамо гроші. Є у вас кому працювати? Нема? Ну вибачайте, тоді ми кошти будемо повертати назад. І тому в нас складеться ситуація, що нам буде потрібно залучати трудових мігрантів, котрі будуть працювати тут в Україні. І для того, аби це відбувалося легально, законно, прогнозовано, вже зараз Всеукраїнська асоціація компаній з міжнародного працевлаштування, котру я очолюю, Інститут демографії та досліджень якості життя імені Михайла Птухи Національної академії наук України, за допомогою і за підтримки Міжнародного фонду відродження ми вже зараз працюємо над підготовкою стратегії міграційної політики нашої країни на період до 2035 року, саме в розрізі трудоресурсного аспекту. Ми повинні зробити все, аби, перше, підвищити внутрішню мобільність українців, щоб вони не їхали за кордон, а їхали всередині країни і працювали на тих підприємствах, де необхідні робочі руки.
Ми повинні зробити все, аби до нас поверталися ті українці, котрі знаходяться за кордоном.
Угу.
Ми повинні зробити все, аби зменшити обсяги трудової міграції з України. І коли ми зрозуміємо, що просто нам фізично не вистачає робочих рук, тоді запрошувати іноземців, котрі допоможуть нам відбудувати нашу країну.
Про які країни в цьому ключі може йти мова?
Насправді ми можемо дуже багато думати, звідки ми можемо залучити людей, але це питання не економічного характеру. В першу чергу на це питання повинна відповісти Служба безпеки України, які країни вони визнають безпечними з різних причин, і саме на це ми будемо орієнтуватися. Я бачу, що ми могли б запрошувати до нас мешканців країн Центральної Азії, Індії, Непалу, Бангладеша, але знову ж таки останнє слово і перше слово насправді буде саме за СБУ.
Угу. Пане Василю, якщо можете, це ваші компетенції, звідки оці, скажімо так, побоювання, чи страхи, чи якісь, от, не знаю, стереотипи у суспільстві все-таки інколи існують перед такою тезою, що от до нас можуть трудові мігранти приїздити і допомагати відбудовувати країну? З чим це може бути пов'язано? Це щось з військовим контекстом навіяно, що, от, ну, не знаю, бояться, що нашу, ну, не знаю, з чим, як це можна пояснити?
Насправді це пов'язано з тим, що у нас ніколи не було масового напливу іноземців. Ми не настільки відкрита країна, як ми собі це уявляємо. І тому люди просто побоюються.
Але ж ми в Європу йдемо, там це звичайна річ.
Ну, те, що ми йдемо в Європу, не означає, що конкретна баба Галя з якогось міста, файного міста Тернопіль, готова, щоб до неї їхали люди з тієї самої Європи. Їй так все добре, але я хочу донести дуже просту думку, що образ України як садок вишневий коло хати – це дуже гарний образ, це та картина, яка стоїть перед очами кожного українця, коли він згадує про свою батьківщину. Але саме головне, якщо не буде кому дбати про садок та хату, то і хата завалиться, і садок зав'яне. Ми повстаємо перед тим, що нам насправді станом на зараз вже не тільки не вистачає робочих рук, нам також не вистачає платників податків, нам не вистачає споживачів товарів та послуг. Нам буде не вистачати за 10, 20, 30, 50 років навіть тих людей, котрі будуть потенційно зі зброєю в руках захищати нашу країну. Бо прогноз демографів не дуже втішний. До кінця 2100 року в Україні може залишитися лише 15 мільйонів українців, з яких люди літнього віку будуть складати більшу половину.
Угу. Пане Василю, щиро вам дякую за цю розмову, за роз'яснення цієї важкої теми, але, безумовно, важливої для кожного з нас. Шановні друзі, якщо у вас є якісь питання, то прошу лишайте їх, будь ласка, в коментарях під цим відео. Допомагав нам у цих аспектах розбиратися голова Офісу міграційної політики та президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування Василь Воскобойник. Пане Василю, я вам дуже дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую за запрошення.